За моєю спиною ви бачите так звану Веселу гору. Саме там і розташовуються бойовики, які ведуть звідти вогонь по позиціях українських військових. Трішки нижче розташоване місто Щастя, яке в повній мірі на собі відчуло усі нещастя війни. Місцеві кажуть, із 14 тисяч населення в місті лишилося трохи більше половини. Через постійні обстріли решта мешканців облишили житло і були змушені виїхати.
Остаются только те люди, которые здесь работают, да, те, которые бабушки и дедушки, которым некуда ехать, и, в принципе, те люди, которые, ну, назовем их так, патриоты города. Остальные, если есть возможность уехать куда-то, они уезжают. Но, опять-таки, уехав куда-то, но пробыли там месяц-два, ну, три как-то выдержали. Потом возвращаются сюда, опять видят эти обстрелы, опять эти взрывы, опять уезжают. Мой годовалый ребенок ночью говорит слово «бах», просыпаясь. Бах-бах, дядя, бах-бах. Это очень страшно, и я боюсь, чтобы не только мой, а все остальные дети не поломалась психика.
Після Мінська-2 із березня місяця бойовики припинили інтенсивний обстріл власне міста, зосередившись на позиціях Збройних сил України. Тому життя потроху повертається в Щастя. Раз на день зранку можна виїхати автобусним сполученням до обласного центру, який тепер у Сєвєродонецьку за 80 кілометрів, а не за 15, як було раніше. Працює один із трьох супермаркетів, хоча й напівпорожній. За харчами місцеві йдуть на ринок, хоча й тут сьогодні зачинена більшість павільйонів. Ціни вищі, ніж, приміром, в Полтаві, але й не захмарні.
Хлебушек есть, хлеб продаем. Самый дешевый 6,70 у нас украинский. Самый дорогой белый успенский 8,10. Хлеб дороговатый, да, наверное, по сравнению? Не?
Основне підприємство, яке і тепло дає, і роботу – Луганська ТЕС. Вона теж добряче потерпає від обстрілів. Поки батьки на роботі, малі Таня, Даша та Аня вийшли на гойдалку. Вони точно знають, вдень тут більш-менш безпечно. Обстріли почнуться ближче до вечора. 14 червня Щастя відсвяткує свій другий день народження. У цей день рік тому його звільнили від бойовиків. Генерал козацтва і доброволець Віктор Ткаченко – один із тих, хто розробляв операцію по звільненню рідного Щастя.
То мы получили отказ. То есть всячески сейчас престижником, оттуда же был атом нашего гетмана украинского казачества.
Вона обійшлася без втрат з українського боку, лише двоє важко поранених. Українські бійці під ранок зненацька атакували блокпост бойовиків, а потім заманили їх у засідку.
На карте мы видим наш округ, назвал И таким образом за 15 минут 180 человек были рассеяны, часть были уничтожены, часть утонули здесь вот в речке, подорвались на своих минах, растяжках и так далее. Вот таким образом утром проснулись счастьинцы, ложились при власти сепаратистов и донских казаков, уголовников, а оказались в Украине.
Нещодавно у Щасті пройшла ще одна блискуча спецоперація. Бійці 92-ї бригади, яка базується тут, полонили двох російських спецпризначенців із ГРУ. Наша знімальна група передала гуманітарну допомогу хлопцям, які на смерть стоять за Україну.
Куда мы денемся? Конечно. <laughs> Это любой солдат вам скажет, любой сержант, офицер подтвердит. Никто же и пяти земли уже никто своей не отдаст.
Это точно. Да, я думаю, у них и сил, и средств не хватит тут.
Євген Лопушинський, Микола Янко, місто Щастя, Україна.